Вітаю вас на каналі Energy UA. Сьогодні я продовжую розповідати вам про найпотужнішу портативну зарядну станцію від бренду EcoFlow Delta Pro. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики. У нас тут дуже цікаво. По-перше, хочу розповісти, що ж лежить в коробці Delta Pro. Це сама станція EcoFlow Delta Pro, також кабель для зарядки змінного струму і кабель для зарядки від автомобіля. Також кришка ручки, кабель від DC5521 до DC5525 та посібник користувача. Далі варто відповісти на найрозповсюджені питання щодо даної моделі зарядної станції. І перше це яка найбільша потужність зарядної станції Delta Pro і скільки енергії вона може віддавати максимально. Що ж, станція Delta Pro постійно може віддавати потужність 3600 Вт або 3,6 кВт до повного свого розряду. Завдяки функції X-Boost ми можемо підключати станції пристроїв загальною потужністю 4,5 кВт. А от короткострокові стрибки енергії, які потрібні для запуску дуже потужних пристроїв, Delta Pro витримуватиме аж до 7,2 кВт. Наступне питання – скільки ж сонячних панелей я можу використовувати одночасно? На вхід від сонячної енергії станція може сприймати до 1600 Вт максимально. Зазвичай це або 4 сонячні панелі по 400 Вт кожна від EcoFlow, або, наприклад, 3500 від сторонніх виробників. Друзі, головне, щоб напруга і струм були у межах 11-150 вольт і не більше 15 ампер. Якщо струм буде перевищувати показники, то, на жаль, станція просто не побачить сонячні панелі і не зможе заряджатися. І наступне питання: який максимальний струм зарядки станції Delta Pro? Від звичайної розетки станцію можна зарядити на швидкості 3,7 кВт, від сонця 1,6 кВт. А от завдяки Smart Home панелі або зарядки для електромобілей можна досягти результату у 6,5 кВт. Цікаво, що також можна використовувати зарядку від сонця і зарядку від мережі одночасно. Це дозволить швидше зарядити вашу станцію та додаткові батареї, яких може бути максимально дві. І останнє найрозповсюджене питання – як же оновити прошивку Delta Pro? Перш за все, переконайтеся, що ваш Delta Pro заряджена на 100% і підключена до додатку EcoFlow. Інтернет має працювати справно. Далі перейдіть до розділу Firmware в налаштуваннях Delta Pro, який ви хочете оновити. Перевірте наявність останньої версії програмного забезпечення та дотримуйтеся інструкцій, щоб завершити оновлення. Якщо інтернет зник у момент оновлення, не переймайтесь. При появі інтернету просто пройдіть процедуру заново. Друзі, ще хочу звернути вашу увагу на тривалість роботи різних приладів від зарядної станції Delta Pro. Наприклад, середній телевізор може працювати від станції майже добу, а от холодильник аж 2 доби.
Щодо стаціонарного комп'ютера, то він може працювати повний робочий день, тобто 8 годин. Микрохвильовка чи мультиварка може працювати безперервно 4 години, а пральна машина 5 годин. Щодо Starlink, то він може працювати аж 2 доби. А ще станція Delta Pro може допомогти вашому бізнесу: кав'ярні, пекарні, перукарні чи то банківські відділення. Завдяки станції Delta Pro ваш бізнес може бути повністю енергонезалежним до 4 годин і більше. Друзі, замовити станцію Delta Pro, на яку зараз дуже приємна ціна, ви можете на нашому сайті Energy UA. Посилання буде внизу під відео. А також знайти більш детальну інформацію щодо даної моделі станції не тільки, ви також можете знайти на нашому сайті. Ну а на цьому все. Я з вами прощаюся. Хай щастить і до нових зустрічей!